Добрий день, любі малята! Я сьогодні прийшла до садочка і знайшла ось такий кошик. А що є в цьому кошику, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Про що ця загадка? Так, про ляльку. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Лялька. Ляльки – це улюблені іграшки усіх дівчаток. Слухаємо наступну загадку. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто такий? Це ведмедик. Повторіть, будь ласка, дітки, ведмедик. Наступна загадка. Мій улюблений дружок круглий, наче колобок. По доріжці швидко скаче, називається він м'ячик. Повторіть, будь ласка, дітки, м'ячик. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це, дітки? Так, це машинка. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Машинка. Наступна загадка. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Давайте разом зі мною ще раз скажемо. Літак. Дітки, а як все це можна назвати одним словом? Що це все таке? Це іграшки. Давайте ще разом скажемо. Іграшки. Діти, а які ще іграшки ви знаєте?
Кубики, конструктор, пірамідка, зайчик, кораблик, паровозик, пазли та багато є різних іграшок. А яка іграшка ваша улюблена? Розкажіть про неї. Наприклад, послухайте про мою улюблену іграшку. Моя улюблена іграшка – собачка. Він маленький, м'якенький і дуже гарний. У нього чорна спинка, чорні вушка і білі лапки. Мені подарувала його моя матуся. А тепер спробуйте ви розказати про свою іграшку. Для цього поставте відео на паузу. А тепер, дітки, давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Що зайве?». Давайте роздивимося і назвемо ті предмети, що тут знаходяться. Пірамідка, машинка, яблуко. Подумайте, дітки, і скажіть, що тут зайве? Пірамідка, що це? Це іграшка. Машинка – це теж іграшка. А яблуко – це іграшка чи ні? Ні, яблуко – це не іграшка, це фрукт, який росте на дереві в саду. Значить, зайве тут яблуко. Тепер давайте розглянемо, що тут є. Лялька, літак, книжка. Що тут зайве? Літак – це іграшка. Лялька – також іграшка. А книжка – це не іграшка. Значить, зайва тут книжка. Молодці, дітки. Діти, а як потрібно гратися іграшками, щоб вони не зламалися і довго радували вас? Не можна їх кидати на підлозі, бо на них можуть наступити. Не кидатися іграшками, адже вони можуть зламатися. І після ігор обов'язково треба складати іграшки на місця. Малята, ви великі молодці! Дуже добре сьогодні попрацювали. Але настав час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!